Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Якщо чесно, спершу думав, що показувати буде нічого. Ну, там, можливо, дві планшеточки з марками покажу, та й все. Але ось трошки пройшло часу, трошки піднабралося, зібрав все до кучі і подивився, в принципі, в принципі, є що показувати. Ну, почнемо, напевно, із, скажімо так, безкоштовних поповнень. Прийшло в один конверт, такий доволі цікавий, покажу пізніше. Він був запакований ось такий журнал. На жаль, не вдалося скотч нормально віддерти. Це, я так зрозумів, якісь буклети чи журнальчики про марки. Ну, це щось з Ірландії у нас, як бачимо. Ось ірландський журнальчик. Ну, в принципі, цікаво було його погортати, подивитися. Тут ось які марки, план випуску. Було цікаво, якби Укрпошта зараз теж таке випускала. Хоча я знаю, до війни вони там випускали таку електронну версію журнала там по філателії. Ну, зараз припинили випуск, мабуть, не до цього їм зараз. В принципі, були такі цікаві журнали, це з Ірландії, що відноситься, і ось це французький. Теж, якщо буде цікаво, можемо колись зробити окремий огляд на них. Ну, поки що вирішив, не буду їх викидати, тому що є що подивитися, є що погортати. Ну, цікаво було подивитися все-таки літературу з інших країн, не тільки українську. Як бачимо, ось прикольні такі марки. Це щось присвячено війні. Так, сімдесят п'ята річниця. Е, напевно, звільнення Парижу, щось якось. Ну, французьку не знаю, але щось з Парижем пов'язане. Ну, в принципі, відкладемо ці журнальчики. Так, було цікаво їх погортати. Перейдемо до філателії. Отримав ось такого м- конверта. Блін, здоровезний конверт. Це в нас, як бачимо, ми щось пов'язане із ООН, Організація Об'єднаної Нації. Такий ось буклет. Це дві тисячі десятий рік і погашення Нью-Йорк. Це у нас конверт першого дня. Цікаво був він зроблений. Ну, на жаль, нема тут такого, як на наших конвертах, що тут пишуть тираж, хто автор, художник. Хоча, можливо, цього б і не вистачало. Хоча, можливо, десь і написано, я ще не роздивлявся більш детально. Ну, в принципі, такий ось цікавий конверт. Ну і кажу зразу, формат у нього такий, як формата А п'ять, це половина А чотири. Ось для порівняння, це що там у нас? Це п'ять, ось який він. І для порівняння ось це шість. Ось такі конверти, це різниця для порівняння. Ну, цікавий конверт. Ще раз його давайте глянемо. Ось такий він виходить. Це в мене такого формату, такого розміру перший конверт. Ну, і раз уже зачепив, уже робив огляд. Укрпошта нас порадувала новим випуском «Український народний одяг». Ось такі були в нас марочки.
Це два конверта першого дня, один формат це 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 п'ять, а це це шість, якщо я не помиляюся. А це в нас блок такий був. Блок ще є не перфорований. Ну, кому буде цікаво, я напередодні робив огляд, де я показував весь цей матеріал, що я там отримав, свої думки. Єдине, що хочу сказати, що доволі дорогий такий комплект вийшов, там під дві тисячі, тисяча дев'ятсот, ну, в принципі, норм-норм. Як то кажуть, підписався, тепер терпи. Так, продовжуємо. Вирішив зробити, можна сказати, такий цікавий крок, експеримент. Ось такий конверт. Тут, як ми бачимо, куча марок. Вирішив купити тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік одразу, весь це по марках ес ер ес ер. Ну, по одиночці не буду їх показувати. Я думаю, це буде дуже довге відео, та й краще це зробити якось темою окремого якогось відео. Ну і одразу стикнувся з першою проблемою зберігання. Як бачите, поки що він зберігається так в конверті. Це у нас із розряду неправильного, напевно, зберігання, хоча, можливо, і правильного, але в невеликій кількості. Єдине, що окремо покажу, давайте блоки. Блоки я вирішив не зберігати поки що так, поки що в окремому конверті поклав. Так, перший у нас блок вісімдесятого року. Це ось такий блок на тему космоса. п'ятнадцять років першого виходу людини в відкритий космос. Так, п'ятдесят копійок, вісімдесятий рік. Ось така прикольна, класно зроблена блок. Сподобався, зайшов мені. Далі це у нас спортивна. Що у нас тут? двадцять другі Олімпійські ігри Москва вісімдесятого року. Бачимо зараз благодійний. Тут ми бачимо, це у нас естафета. Пам'ятаю, в школі їх постійно бігали. Особливо літом це. Далі це у нас виходить зимня олімпіада, е, яка виходить, бачу, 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 таке як тринадцята зимня олімпіада, ігра Пекін. Чи ні, чи не Пекін? Я... Ні, Лейк Плесід. Хм, інтересно, цікаво, де це. Ну, треба буде погуглити. Е, там серія марок є, і ось до неї блок був такий. Далі. Так, ну вісімдесятий рік, Олімпіада. Ще ось такий однорубльовий блок. Е, так, ну це видно показують місця. Так, так, так. Ну, теж Олімпійські ігри. Ну, треба буде якось почитати. Можливо, колись буду робити відеоогляд вісімдесятого року, то більш детально буду, більш цікаво старатися, намагатися розповідати. Так, далі. сто десята річниця від дня народження Леніна. Ну, цього дідугана любили вони. Чи любили і досі, може, хтось. На Радянський Союз дуже багато марок з його портретом, з його зображенням. Ну і останній блок вісімдесятого року — це в нас ось такий космічна тематика, Інтеркосмос, п'ятдесят копійок. Чесно, подумав, що, напевно, краще от брати, одразу взяти там раз в місяць, брати один рік, один рік по ес ес ер. Дивився, в принципі, це більш-менш реально. Я так порахував, якщо так задатися ціле, то за рік можна зібрати е, десятиліття. Ну, наприклад, якщо буду брати кожного року Тобто наступному місяцю буду, візьму вісімдесят перший рік, одразу весь комплект, потім вісімдесят другий, то до кінця року вісімдесяті роки закрию, також планую дев'яності роки закрити, ну і в принципі, напевно, вже приступлю до сімдесятих років. А от уже більш ранній, ранній період Радянського Союзу, тут уже, напевно, будемо поштучно брати. Ну, будемо дивитися по цінах, що там у нас виходитиме. Якось так. Поки що в мене такий план. Ну, а далі тепер давайте трошки планшеточки з марками. Так, перше, ну, трохи розчарування прийшло таке. В принципі, це у нас щіпка вісімдесятого року. Як бачите, вона так, якби одна спільна картина. Але біда була з продавцем, він взяв, коли пакував. Ось отут перегиб, як бачимо, зробив. І тепер вийшло, якби, ну я не знаю, з однієї сторони, якби є така щіпка, яку хотів, а з іншого боку, вона не така, ну, не ціла. То я, як мінімум, я знаю про цей перегиб. В принципі, як на мене, такі речі неправильно робити. Як мінімум, продавець мав попередити, що там або давай доплачуй мені за пакування, я там більший конверт зроблю, або буде ось такий перегиб. Ну, ніякого попередження не було. Ну, а з іншого боку, десять гривень, дуже паритися, хто гризтися за десять гривень не хотілося. Ех, ну нічого, але такий, скажімо так, осадочок залишився. Так, далі. Так, тут ми що, продовжуємо вибивати дев'яності роки. Так, що тут у нас? шістдесят років Комуністичній партії В'єтнама. дев'яностий рок, тобто тут і Хошиміну там щось річницю ми святкували в дев'яностому році, і, як бачимо, Комуністичній партії. Далі, це щось у нас ігри, ігри доброї волі. Ну, раз пишуть щось англійською мовою, то це, напевно, щось пов'язане іноземне, міжнародні якісь ігри. Е, далі. Так, неділя пошти, п'ять копійок. Далі ось така серія підводних човнів, апаратів. У мене, в принципі, вона є, але в мене там була одна гашна марка, та й стан щось мені не дуже подобався. Тому я вирішив замінити повністю цю серію, щоб була така чистенька, красивенька. Треба буде сьогодні в альбомчик покласти. Далі. Передостання ні, ні, не до, не, ну, марка чи блок, якої мені не вистачало. Мені ще одного там блока чи аркуша не вистачає, щоб закрити дев'яносто перший рік. І, в принципі, дев'яносто перший рік заїти. Це тридцять років першому польоту людини в космос. Тобто в дев'яносто першому році, це виходить в шістдесят першому полетів. Е, у мене є цей блок, був з надпечаткою, потім типу ка пе де, ось така печатка, передній штемпель, але з датою погашення, введення в обіг. Е, в принципі, є, вирішив, ще й чистої мені не вистачає. Є таке діло. Ну і трохи, трохи міжнародної, давайте філателії. Перша, це в нас е, Литва, Е, Литва, Литва, це, блин, забув який рік. Здається, дев'яносто другий. Так, ось бачите, маленький мікротекст, дев'яносто два, тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Так, далі. Це у нас з Литви такі тваринки. Бачимо нічні істоти, метелики. Е, теж випуск дев'яносто четвертого року і випуск дев'яносто п'ятого року. Далі Білорусь, дев'яносто третій рік. Ось такі бачимо птахи. Так, і це у нас Точистон. Блін, це, здається, Республіка е, Туркменістан. А, ні, Таджикистан, Таджикистан. Республіка Таджикистан, чи не Республіка, ну, одним. Таджикистан, три дабл ю дабл ю чи дабл ю дабл ю еф, е, Міжнародна програма захисту тварин. Ось бачимо таких горних різних козликів, випуск дві тисячі п'ятого року. В принципі, хтось може подумати, ніякої логіки, чи я що підсів на е, флору і фауну. Ні, просто це разом йшло з конвертом, який мені сподобався. Ну, і ось вирішив взяти по країнах С Н Г, які теж мене трохи цікавлять. Тут що роки до дев'яносто другого, дев'яносто другий рік, дев'яносто. Тут просто тварини. Ну, хоча я тільки що додивився, таке якийсь ось перегиб по цьому щіпки. Ну, в принципі, тут не дуже критично, це так, чисто брав, щоб для довісу, тому що подобалось. Не знаю, можливо, колись почну збирати флору і фауну. Теж мені подобається ця тема. От коли я, може, трошки підзаб'ю на хронології, то почну збирати от саме флору і фауну. Можливо, ще якісь пейзажі теж думав. Ну, одним словом, багато було думок, щоб ще такого цікаво було позбиратися, але все-таки доки що намагаюся дотримуватися одної і тої ж теми. Е, Україна. М, і, е, можливо, цього тижня прийде, там щось по обміну прийде по монетах, тому наступний тиждень, наступні покази будуть доволі цікаві. Ну і також наступного тижня у нас буде, здається, там випуск нової марки, ну, точніше, цього тижня вже для вас. Чи не марки, монети, монети, монета нова вийде, там щось. Подивимося першу монету двадцять п'ятого року. Ну і зараз, напевно, буду з вами прощатись, але після прощання не вимикайтесь, в кінці відео покажу результат розіграшу, тому що попередній розіграш там була по технічних причинах, ех, не, не зміг нормально зробити відео, але ніхто його, таке як переможець, не подивився його, не вийшов на зв'язок, тому сьогодні буде е, знову результат, знову переграємо все, передивимось нашу, хто ж там виграв приз новорічного його конкурсу. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!